Тож я хочу почати із серця Запоріжжя, із острова Хортиця. Бо це острів, місце, яке поєднує в собі природну велич, історичну спадщину та духовну силу українського народу. Це найбільший острів на Дніпрі і є справжнім уособленням козацької слави. Тут, серед мальовничих скель, степів і гаїв, творилася історія запорозьких козаків, народжувалася ідея свободи та незламного духу. Запорозька Січ – це унікальний історико-культурний комплекс, що відтворює образ козацької столиці і атмосферу часів козацтва. Ідея створення на острові Хортиця подібного комплексу, що є узагальненим образом козацьких столиць січей XVI-XVII століття, виникла ще в далекому 1965 році. Але до самого отримання Україною незалежності ця ідея була знехтована з ідеологічних міркувань тих часів. Урочиста закладка комплексу відбулася 14 жовтня 2004 року, і, не дивлячись на те, що немає жодного підтвердження існування січей на острові Хортиця, це живописне містечко гармонійно вписалося в навколишній природній ландшафт, що особливо яскраво підкреслює атмосферу того часу. Запорозька Січ стала єдиним збірним образом всіх січей, що існували за часів козацтва. Тут зібрані воєдино найцікавіші елементи архітектури, культури, побуту і життя запорозьких козаків. Також, як і козацькі січі, що існували у давнину, весь комплекс розділений на дві частини: на внутрішній кіш, тобто центральну частину січі, і передмістя, що примикає до коша, де зосереджені ремісничі і торгівельні об'єкти. Ох, а це велична церква Покрови Пресвятої Богородиці, серце Запорозької Січі та духовний центр козацького життя. Це дерев'яний храм, збудований у традиціях того часу. Саме тут козаки збиралися на молитви перед важливими подіями, благословлялися перед походами і знаходили духовну підтримку у складні моменти. Дерев'яні зруби, високий дах і хрест на вершині відображають автентичність українського зодчества. Усередині, як кажуть працівники комплексу, простота та водночас велич. Ікони, дерев'яні іконостаси і традиційні свічники, а сама атмосфера храму просякнута спокоєм і вірою, якою жили запорозькі козаки. Церква наразі діюча і зранку, на жаль, була закрита. Розташування церкви в самому центрі Січі також символічне. Вона була не лише місцем для молитов, а й осередком козацької єдності та моральної сили. Уявіть, як тут колись лунали псалми та молитви на захист рідної землі.
А це курінь, який був основним житлом запорозьких козаків. Це дуже проста і практична споруда. У таких курінях козаки мешкали, спали, відпочивали після важливих походів і готувалися до нових звершень. Усередині дерев'яні лави, прості столи і полиці для речей. Атмосфера тут передає побутовий уклад козацького життя, усе скромно, але продумано для зручності та ефективності. Гарматна площа. Тут можна побачити справжні козацькі гармати, які захищали Січ від нападників і ворогів. Уявіть, як тут тренувалися колись артилеристи, відточуючи майстерність стрільби. Кожна гармата – це частинка історії і символ військової могутності січовиків. Це висока вежа. Висока вежа сторожова. Звідси козаки пильно спостерігали за околицями, щоб своєчасно виявити ворога, підіймалися на неї, використовуючи дерев'яні сходи, і чергували тут вдень та вночі. З цієї точки відкривається чудовий вид на весь комплекс і на Дніпро, але зараз вона закрита із зрозумілих причин. Ось тут розташована кузня, це справжнє серце ремісництва Січі. Тут виготовляли зброю, лагодили обладунки і підковували коней. Усередині ми можемо побачити інструменти та обладнання, якими користувалися козацькі майстри. Уявіть, як тут звеленів молот і сяяло розпечене залізо, що перетворювалося на шаблі, списи та інші речі, необхідні для бойового життя. Поруч від кузні розташована гончарна майстерня. Тут створювали посуд і речі для побуту. Катастрофа на Каховській ГЕС, яка сталася 6 червня 2023 року, увійшла в історію як одна із найбільших техногенних трагедій України. Ранком цього дня російські окупаційні сили підірвали греблю, що призвело до масштабного руйнування гідроелектростанції. Унаслідок вибуху вода з Каховського водосховища почала неконтрольовано виходити, затоплюючи прилеглі території, що спричинило екологічну катастрофу, гуманітарну кризу та значні економічні збитки для південних регіонів України. Хоча Запоріжжя розташоване вище за течією Дніпра, тому безпосередньо не постраждало від затоплення, катастрофа мала значний вплив на регіон. Зниження рівня води в Каховському водосховищі позначилось на екосистемі Запоріжжя, оскільки багато водойм, які живилися від Дніпра, стали мілкішими, а частина флори і фауни взагалі загинула. Втрата водосховища поставила під загрозу стабільне водопостачання промислових підприємств і містян. Особливо критичною була ситуація для Запорізької атомної електростанції, яка використовувала воду з водосховища для охолодження своїх реакторів.
Від лінії фронту до Запоріжжя близько 50 кілометрів, і снаряди зенітно-ракетних комплексів С-300, які росіяни використовують і спрямовують на обласний центр, долітають сюди менше ніж за хвилину. Нерідко ворог також використовує балістичне озброєння та крилаті ракети, і робить це доволі таки систематично. Від початку повномасштабного вторгнення у Запоріжжі ворожі ракетні удари загалом зруйнували 12 багатоквартирних та 16 приватних будинків, і щонайменше 600 багатоповерхівок та 500 приватних помешкань отримали різні пошкодження станом на лютий 2024 року. Росією було вбито тисячі мешканців Запоріжжя і області, і зараз пам'ять про них намагаються берегти у різноманітних інсталяціях. В сквері прикордонників встановили виготовлену зі зброї та розірваних снарядів копію трону з популярного серіалу «Гра престолів» «Залізний трон». Цю інсталяцію у 2016 році створив у зоні АТО поблизу Донецька запорізький волонтер Денис Буштець. Вага об'єкту понад 600 кг. У листопаді того ж року трон був проданий з волонтерського аукціону за 150 тисяч гривень ветераном війни із Запоріжжя Валерієм Прозапасом, який передав в майбутньому трон місту. А це тимчасово захоплений московськими попами Свято-Покровський кафедральний собор. Його відкрили в далекому 1890 році, а вже в 30-ті роки минулого століття собор було зруйновано більшовиками. Та вже після незалежності його було відбудовано і в 2007 році освячено по-новому. 18 жовтня 2023 року під час нічного ракетного удару по Запоріжжю храм зазнав суттєвих руйнувань. Проходячи трошки вперед, на перехресті вулиць ми бачимо прибутковий будинок купця першої гільдії Якова Лещинського, який побудували у 1901 році у стилі еклектика. Це була перша трьохповерхова будівля, тоді ще Олександрівська. Але під час єврейських погромів за 4 роки у 1905 році будинок спалили та вже, вкладаючи кошти, за кілька років його відновили у 1807 році. Ця гарна споруда зараз є театром Магара. Почали його будувати у 1929 році, але будували не на порожньому місці, а продовжували будівлю колишнього Олександрівського товариства взаємного кредиту, добудувавши до нього зали і сценічну коробку. У 1931 році будівлю театру здали в експлуатацію, а сам театр отримав ім'я Марії Заньковецької та проіснував до 42-го року. Після війни колектив театру Марії Заньковецької залишився на стаціонарній роботі у Львові, а колектив театру імені Щорса переїхав до Запоріжжя і Житомира. В рамках декомунізації театру було надане ім'я Володимира Магари, який тривалий час був художнім керівником цього закладу.
Це історичний факультет Запорізького національного університету. Для мене тут відбувалися важливі особистісні події, бо колись тут я переміг на обласному МАН і поїхав представляти Запорізьку область на всеукраїнський конкурс. Навіює мені дуже теплі спогади. Ну а тепер про історичне. У 16 столітті запорізькі козаки під проводом видатних діячів, таких як Дмитро Вишневецький Байда, створили тут форпост свободи та оборони, славнозвісну Січ на Малій Хортиці. Не варто плутати її із Великою Хортицею, на якій ми сьогодні з вами були. Хортиця, яка була на той момент оточена водами Дніпра, стала центром козацької демократії, військової майстерності та незламного духу. Саме тут формувався образ козака як борця за волю. Після ліквідації Січі у 1775 році розпочався новий етап розвитку краю. Наприкінці 18 століття під час Російської імперії тут заснували поселення Олександрівськ, яке згодом стало основою сучасного Запоріжжя. А вже у 1806 році поселення отримало статус міста. Протягом 19 століття Олександрівськ розвивався завдяки економічним реформам і будівництву інфраструктури. Так вже у 1873 році через місто пройшла залізниця, яка з'єднала Донбас із портами Чорного моря. Це значно пожвавило торгівлю та сприяло розвитку промисловості, а на його околицях почали з'являтися перші підприємства. Наприкінці 19 століття населення Олександрівська зростало шаленими темпами. Тут жили українці, євреї, німці-меноніти та інші національності. У 1918 році місто потрапило в зону впливу гетьманату Павла Скоропадського. Утім, вже після падіння гетьманату воно потрапило у підконтрольну УНР територію. Однак цей період, на жаль, був короткочасним через постійні бої між різними силами. На цій території змагалися більшовики, білогвардійці, махновці та війська Української Народної Республіки. Особливу роль у подіях того часу відігравав Нестор Махно, чия армія діяла переважно в Південній Україні. Він, до речі, народився саме в Запорізькій області у населеному пункті Гуляйполе, яке зараз повністю знищено росіянами. Махновці на той момент неодноразово займали місто, проголошуючи якісь власні свої революційні порядки. Але це нічим не закінчилось, бо зрештою у 1920 році Олександрівськ був вже захоплений більшовиками і включений до складу радянської України. За Союзу особливе значення мала побудова Дніпрогесу у 1932 році, гідроелектростанції, яка символізувала інженерні досягнення тієї доби та змінила екологічний та економічний вигляд регіону. І все це відбувалося на тлі Голодомору і масового знищення мешканців краю. Тому вважати це якимось таким вау, абсолютно класним досягненням я не можу. В роки ж Другої світової війни Запоріжжя пережило окупацію і значні руйнування, після чого місто стало потужним промисловим центром із заводами, яке забезпечувало продукцію всю державу.
До появи в кожному місті Аврори в моєму житті була одна єдина легендарна Аврора. Бо саме сюди на електричці з Мелітополя ми на вихідні приїжджали з моїм другом, ходили по магазинах, ну і займалися всім тим, що зазвичай робили підлітки на початку 10-х років. Просто шарились по магазинам, а в Аврорі їх було дуже багато. Однак 25 травня 2022 року з незрозумілих причин росіяни обстріляли Запоріжжя і, на жаль, одна з ракет влучила у торговий центр «Аврора», нанісши йому втрат і пошкоджень, через що тепер він зараз не працює. І більшість мешканців, які раніше відвідували цей торговий центр, зараз ходять в інший торговий центр, який називається «Україна». Ще одним дуже теплим спогадом Запоріжжя є цирк. Все починалося з того, що приходила мама, казала: «Михайлику, ми їдемо з тобою в цирк на воді, буде дуже круто». Я неймовірно з цього радів, бо я знав, що ми їдемо в Запоріжжя, і це була якась така певна наша традиція, яка відбувалася раз в декілька років. І ми приїжджали в цей цирк, дивилися на виставу, і він мені всередині здавався таким величезним-величезним. Брали потім в Макдональдсі якісь смачні смаколики, їхали в Мелітополь, і це було незабутньо. Це дуже приємні враження, які залишає після себе якась будівля, якісь події, які в ній відбувалися. І я дуже сумую за цим часом і за тим, яким важливим був цирк, а саме запорізький цирк у моєму житті, коли я був маленьким. 6 жовтня 2022 року Росія обстріляла будинок на проспекті Соборності, повністю зруйнувавши під'їзд. У грудні ж цього року ця будівля була відновлена, і ви тільки погляньте, як вона круто була відновлена. Взагалі це якась така фішка Запоріжжя, бо інші міста, які зараз знаходяться близько до лінії бойового зіткнення, вони не відбудовують таких масштабів будівлі, там, можливо, якийсь там мінімальний ремонт або якийсь там косметичний ремонт, або це роблять і мешканці за свій власний рахунок, але так, щоб було прям цілеспрямована політика, то я таке зустрічав тільки, напевно, що в Ірпіні, в Бучі, де прям цілеспрямовано вже відбудовують цілі житлові комплекси і будинки. А це відбувається поруч з тим в Запоріжжі, до якої дуже знаходиться близько до лінії бойового зіткнення. І оцінювати, чи зараз це на часі, чи не на часі, я не можу. Ви можете висловити свої думки в коментарі. Але такий факт присутній. Запоріжжя живе, розвивається, відбудовується. І хочеться побажати йому, щоб воно надалі залишалося таким цікавим і прогресивним. На жаль, багато аспектів я вам зараз показати не можу через те, що відбувається повномасштабне вторгнення. Але Запоріжжя – це серце південної України разом з Херсоном, з Миколаєвом, з Одесою. І я дуже люблю це місто і бажаю йому розцвітати, ставати кращим і знаходити себе в цьому буремному світі важких часів. Якщо тобі сподобалось це відео, підписуйся на канал, став вподобайку. Напиши, як тобі цей формат, бо раніше я говорив на камеру, тепер я озвучую це все. І до нових зустрічей!